Привіт! Запрошуємо до нашої команди рекрутерів-фрілансерів, які не хочуть цілими днями сидіти в офісі, але прагнуть добре заробляти. Тому віддалена робота – це саме для вас. Мене звати Катерина, і я керівник відділу рекрутації та координації в PartWork. І я допоможу тобі стати частиною нашої команди. Як почати співпрацю з нами? Напишіть мені на Viber або під відео слово «рекрутація», і я додам тебе до групи, де ми розміщуємо інформацію про актуальні вакансії. Яку ми надаємо роботу? Це робота переважно для чоловіків до 60 років на фабриках та складах, для спеціалістів і людей без досвіду, з польською мовою і без, на умові злицення та на умові о праці. Все залежить від вакансії. В описі кожної вакансії ми розмістили відео робочого процесу, щоб рекрутерам було легше відповідати на питання кандидатів з приводу специфіки роботи. Також за запитом ми можемо відправити фото місця проживання. Що робити, коли ти вже маєш контакт кандидата на конкретну вакансію? По-перше, уточнюєш у мене, скільки зараз є місць на цій вакансії. Далі відправляєш мені контакт зацікавленої людини і фото її паспорта. Якщо не вдалося підібрати вакансію або вагаєшся, що краще підійде кандидату, це не проблема. Я можу тобі допомогти обрати найкращу вакансію. Що стосовно оплати, долари, шекелі, піньонзи. Коли твій кандидат починає працювати, відраховуєш місяць і отримуєш оплату. Бачиш, все просто. Чекаю на тебе, на твоє повідомлення у Вайбері на номер +48 517 589 300 зі словом «рекрутація». Па-па!